Холодноярська республіка – це самопроголошена держава, яка виникла на території Чигиринського повіту Київської губернії, нині це Черкаська область, у районі лісового урочища Холодний Яр. З 1919 по 20 рік лідером повстанців був отаман Василь Чучупак. У 1920 році на території Холодного Яру розгорнулося масштабне антибільшовицьке повстання. Тоді сили Степової дивізії об'єдналися з загонами Холодноярської республіки для спільної боротьби проти більшовиків. Радянська влада жорстко придушила опір, причому застосовуючи найжорстокіші методи боротьби. Причиною падіння Холодноярської республіки стало захоплення більшовиками у полон керівників повстанців, яких заманили у пастку у 1922 році. Під час спроби втекти з київської в'язниці повстанці підняли повстання, перебили охорону і захопили зброю. Але у нерівному бою всі загинули героїчною смертю. Повстанці Холодного Яру воювали під чорним прапором із написом «Воля України або смерть». Таким чином, існування Холодноярської республіки до 1922 року спростовує міф про те, що населення України позитивно сприймало встановлення більшовицької влади в Україні.